Миру Божого. Знаєте, війна, вона би вже давно могла закінчитися, тому що вся проблема в тому, що сьогодні люди не мають віри. Якщо звернутися до Біблії, Ісус Христос, коли приходив, коли Він зцілював, знаєте, що Він говорив тільки про віру. Якщо ви будете мати віру, як гірчичне зерно, то скажете цій горі, щоб вона перейшла і кинулася в море, то станеться це. Це мається на увазі те, що люди сьогодні не мають віри, а якщо з вірою, мати віру і з вірою робити якісь справи, то насправді буде результат. І чому сьогодні війна не закінчиться? Тому що люди сьогодні не вірять в Бога, не вірять в те, що взагалі люди не вірять, що десь, що Богу є до нас діло. Багато людей думають, що Бог десь там колись там, що Бог якийсь там старий дідок, який сидить там на небесах, да, і якому просто немає до нас справи. Або що Бог в церкві, в іконах, десь в хрестику, десь в свічках ходить звітом, да, то тільки тоді, коли ми приходимо до нього, там, да, раз на тиждень е- показатися, так сказати, да, діти прийшли до Божого дому. Ні, насправді Бог – це є дух, і Він є всюди. Він створив це все, і Він дихає. Біблія пише, що дух дихає де хоче. Коли ми говоримо про Бога, Бог перебуває з нами. Ми вийдемо на вулицю, подивимося на дерева, на небо. Там є Бог, Він всюди є, друзі. І знаєте, люди не вірять сьогодні в Бога, не вірять в те, що Бог може дати перемогу. Але знаєте, в Біблії дуже багато прикладів є, як Бог змагався за свій народ. Як за єврейський народ Бог змагався, як Ісус Навин був на чолі, і він змагався проти народу, та які напали. І настільки Бог був з ними, що коли Ісус Навин сказав «Стій, сонце», і сонце зупинилося, і народ мстив доти, поки всіх не вбив. І знаєте, що найбільше те, що Бог з неба кидав камені, і це зафіксовано, що найбільше людей загинуло в той е, момент. Проблема в тому, що люди не вірять Біблії, хоча сьогодні можна бачити, як всі пророцтва, вони збуваються, абсолютно всі. В Біблії пише, що е, відбудується Ізраїль, так і сталося. Сьогодні в Ізраїлі е, Ізраїль процвітаюча країна, попри те, що там йде війна, але Бог стоїть за цей народ, тому що Ізраїль – це є народ Божий. Бог з цим народом через Авраама заклав завіт, і Бог не порушує ніколи свій завіт. Бог може карати, Бог може повчати людей. Включилися мізки, і вони поняли, да, що Бог над всіма богами. І... Але Бог ніколи не порушує завіт свій. Завіт порушує людина, коли заключає завіт з кимсь іншим, з дияволом, наприклад. Але диявол ніколи не приходить відкрито. Він приходить завуальовано і пропонує все, що завгодно, тільки не Боже. І знаєте, що сьогодні люди вірять в екстрасенсів, ворожок, в політиків, да, в Попри те, що йде вже дванадцять років, йде більше дванадцяти років вже йде війна в Україні, то люди звертаються до ворожок, до екстрасенсів, до тарологів, до якихось віщунів. І, знаєте, страшно. Просто марне оце все, що тратиться час на перегляді блогерів, екстрасенсів, ворожок. Вони за це все мають гроші. Вони мають популярність, абсолютно все, перегляди. А що має Бог з цього всього, що ми дивим, що ми дивимося блогерів, екстрасенсів? Бог з цього нічого не має абсолютно, а люди ще більше прокляття заходять. Тому що треба дивитися Слово Боже, слухати Слово Боже і жити по Слову Божому. Тоді буде благословіння, буде захист Божий.